Росія безпосередньо вдалася до втручання у політичне життя Криму. Про таке заявили три президенти України. Доки ніхто не знає, де четвертий президент Янукович, його попередники Леонід Кравчук, Леонід Кучма і Віктор Ющенко звернулися до народу. Спільну заяву поширив фонд Леоніда Кучми «Украина». Президенти різко засудили прояви сепаратизму і рішення політиків щодо мовного питання. Цитую: «Ні в якому разі не можна порушувати демократичні норми, відкритість та гласність при вирішенні будь-яких питань. Особливо небезпечно поспіхом розв'язувати гострі міжнаціональні, міжконфесійні та мовно-культурні проблеми. Їх обов'язково використають антиукраїнські сили, аби скомпрометувати нову владу. Не можна повторювати помилок минулого». Та найбільше президенти розкритикували розпалювання сепаратизму. Політики, які це роблять, на переконання президентів, повинні відчути на собі реакцію СБУ і Генпрокуратури. Дії представників Російської Федерації вони назвали втручанням у політичне життя Криму і небезпечним прецедентом. І нагадали, що Росія разом із Великою Британією і Сполученими Штатами є гарантами суверенітету України відповідно до міжнародних угод.